Слава Україні! Шановні депутати, зареєстровано тринадцять депутатів, п'ятдесят третя сесія восьмого скликання оголошується відкритою. Зараз всіх попрошу встати, хвилину мовчання вшанувати пам'ять усіх загиблих від рук російського окупанта.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Наше тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду. Наше тіло ми положим за нашу свободу. І покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні! Так як відсутній член лічильної комісії Пальчик Віталій Анатолійович, пропоную обрати Акценюка Андрія Михайловича. Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? тринадцять за, рішення прийнято. Займіть, будь ласка, місце. Порядок денний. Перше. Про внесення змін до сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік. Друге. Про затвердження звіту про виконання бюджету Борсуківської сільської територіальної громади за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року. Третє. Про затвердження програми підтримки управління Державної казначейської служби України Волинського району Тернопільської області з питань підвищення рівня кібербезпеки, інформаційно-комунікаційної системи та якісного казначейського обслуговування дві тисячі двадцять п'ятий рік. Четверте. Про затвердження статуту Борсуківського закладу середньої освіти перших третіх ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області нової редакції. П'яте. Про затвердження статуту Борсуківського закладу дошкільної освіти Барвінок Борсуківської сільської ради Тернопільської області нової редакції. Шосте. Про затвердження статуту Борсуківського закладу дошкільної освіти Сонечко Борсуківської сільської ради Тернопільської області нової редакції. Сьоме. Про зміну типу назви Печатинського закладу середньої загальної освіти перших других ступенів Борсуківської сільської ради Тернопільської області затвердження статуту нової редакції. Восьме. Про затвердження порядку проведення громадських обговорень проекту рішення Борсуківської сільської ради про організацію, ліквідацію та пролонгування зміну типу закладів загальної середньої освіти. Дев'яте. Про затвердження стратегії розвитку Борсуківської сільської ради територіальної громади дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки з перспективи дві тисячі тридцять четвертого року та плану заходів дві тисячі двадцять п'ятий - двадцять сьомий роки з її реалізації. Десяте. Затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки господарських будівель і споруд громадянинця Бодащук Вірі, Феодотія, село Борщівка, вулиця Широка, дев'яносто один. Одинадцяте. Надання дозволу розроблення проекту землеустрою, що забезпечує екологічного економічне обґрунтування зміни до впорядкування від земельної ділянки на території Борсуківської сільської ради. дванадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. тринадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. чотирнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. п'ятнадцяте. Про надання дозволу щодо виготовлення технічної документації і землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. шістнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. сімнадцяте. Про надання дозволу на виготовлення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності. вісімнадцяте. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміни цільового призначення. дев'ятнадцяте. Щодо включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону та надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки і зміни цільового призначення. двадцяте. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів для продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону, надання дозволу на розроблення проекту землеустрою щодо відновлення земельної ділянки і зміни цільового призначення. двадцять перше. Про включення до переліку земельних ділянок для підготовки лотів та продажу права оренди на них на земельних торгах у формі електронного аукціону, надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки і зміну цільового призначення. двадцять друге. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки.
Я маю пропозицію внести в порядок денний проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна. Є пропозиція внести в порядок денний проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна.
Ні, Зараз я подивлюсь. Е, Голосуємо цей порядок денний за основу. Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались чотирнадцять за, рішення прийнято. Тепер пропозиція.
Е, Про, ну, проект рішення про затвердження звіту про оцінку майна. Зачитувати проект рішення?
Так.
Е, Керуючись статтею двадцять шість шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Борсуківська сільська рада вирішила затвердити звіт про оцінку майна комунальної власності, нежитлове приміщення будівлі та інфраструктури загальною площею триста сімдесят п'ять цілих дві десятих метра квадратних по вулиці Центральна, дванадцять, в селі Снігурівка Кременецького району Тернопільської області, виконано ТОВ фірма «Гудвіл» станом на тридцять перше нуль сьоме двадцять п'ятого року, яка складає п'ятсот п'ятдесят п'ять тисяч чотириста гривень. Друге, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань фінансів, бюджету, планування соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики.
Ставлю на голосування. Хто за те, щоб внести це питання в порядок денний? Прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримались чотирнадцять за, рішення прийнято.
Ще пропозиція.
Так.
Внести в порядок денний проект рішення про надання дозволу на передачу комунального майна в оренду та включення до об'єкту до переліка другого типу. Зачитувати.
Так.
Відповідно до статті двадцять шість, п'ятдесят дев'ять, шістдесят Закону України про місцеве самоврядування в Україні, Закону України про оренду державного та комунального майна, порядку передачі в оренду державного та комунального майна, затвердженого постановою Кабінету Міністрів двадцятого року номер чотириста вісімдесят три, положення про оренду майна комунальної власності Борсуківської сільської ради, затвердженого рішенням сесії Борсуківської сільської ради від двадцять четвертого грудня двадцятого року за номером шістдесят один, з метою ефективного використання комунального майна Борсуківської територіальної громади, розглянувши лист військової частини від першого серпня двадцять п'ятого року, сесія сільської ради вирішила надати дозвіл
Першого липня.
першого липня серпня, від першого серпня лист.
А, двадцять першого сказали. А, я почула двадцять перше серпня, бо
Ні, то може лист, бо я не бачила листа від першого серпня. Так? Надати дозвіл передати в оренду без аукціону та включити до переліку об'єктів оренди другого типу нежитлового приміщення комунальної власності Чеченецького закладу загальної середньої освіти Борсуківської сільської ради, будинок школи, шкільна їдальня, котельня, вбиральня загальною площею дев'ятсот двадцять два квадратних метри, розташованою за адресою вулиця Шкільна, один, село Чеченці Тернопільської області. Затвердити умови оренди комунального майна, зазначеного в пункті один цього рішення. Контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Прошу включити.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято.
І ще таке, і ще одне річ, рішення ідентичне майже про передачу в оренду об'єкти, об'єкта нерухомого майна комунальної власності. Не зачитують ті самі положення, ті самі закони. Сільська рада вирішила передати в оренду без проведення аукціону нежитлове приміщення комунальної власності Чайчинецького закладу загальної середньої освіти, будинок школи шкільна їдальна котельна, вулиця, вулиця Шкільна, один, село Чайчинці Тернопільської області терміном на період дії воєнного стану і протягом шести місяців після припинення чи скасування військовій частині. Відділу освіти здійснити всі необхідні дії, передбачені законом та порядку, укласти в установленому порядку договір оренди нерухомого майна і встановлення орендної плати одна гривня на рік. І контроль за виконанням покласти на постійну комісію з питань комунальної власності, житлово-комунального господарства, енергозбереження та транспорту. Прошу підтримати.
Ставлю на голосування, прошу голосувати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято. Ставлю на голосування за порядок денний в цілому. Ще одне питання, прошу.
Прошу включити до порядку денного проект рішення про затвердження положення про сектор служби у справах дітей Борсуківської сільської ради без статусу юридичної особи в новій редакції. З метою захисту прав дітей і застосування ефективних форм їх соціальної підтримки Борсуківська сільська рада вирішила затвердити положення про сектор служби у справах дітей Борсуківської сільської ради без статусу юридичної особи в новій редакції, що додається. Визнати таким, що втратив чинність пункт один рішення Борсуківської сільської ради від двадцятого грудня дві тисячі двадцять першого року номер сімсот сімдесят два про затвердження положення про сектор служби у справах дітей. Контроль за виконанням рішення покласти на комісію з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики та регламенту. Це в зв'язку з тим, що Кременецька військова районна адміністрація передала деякі повноваження на громаду.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримались? чотирнадцять за, рішення прийнято. Ставлю на голосування за порядок.
Можна ще один?
Можна.
Прошу включити в порядок денний проект рішення про продаж земельної ділянки не сільськогосподарського призначення Лановецькому споживчому товариству. Керуючись статтею дванадцять, сто двадцять сім, сто двадцять вісім Земельного кодексу України, пунктом тридцять четвертим частиною першої статті двадцять шостої, тридцять третьої Закону України про місцеве самоврядування, статті тридцять першої Закону України про оренду землі, Законом України про оцінку земель, з метою сприяння соціально-економічного розвитку територіальної громади, враховуючи рекомендації постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування, соціально-економічного розвитку, інвестицій, міжнародного співробітництва та регуляторної політики та постійної комісії з питань земельних відносин, природокористування, планування території, будівництва та архітектури, охорони пам'яток іс- історичного середовища та благоустрою, сесія сільської ради вирішила Затвердити вартість земельної ділянки площею нуль кома нуль дев'ять п'ятдесят чотири га, кадастровий номер шістдесят один двадцять три вісімдесят вісім нуль шість два нуль нуль чотири два нуль один нуль чотири дев'ятнадцять для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою вулиця Фольварочна, В сорок дев'ять, село Нападівка, Кременецький район, Тернопільська область, у розмірі п'ятсот сімдесят шість тисяч п'ятсот сімдесят чотири тисячі вісімдесят шість копійок. Продати Лановецькому С Т земельну ділянку для будівництва та обслуговування будівель торгівлі, що знаходиться за адресою вулиця Фольварочна, сорок дев'ять, село Нападівка, на затверджених умовах.
Ставлю на голосування, прошу підтримати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято. Ще у когось якісь будуть пропозиції? Ставлю на голосування за порядок денний в цілому. Прошу голосувати. Хто за, проти, утримався, чотирнадцять за, рішення прийнято. Переходимо до розгляду першого питання. Про внесення змін до сільського бюджету.
Всім доброго дня, до вашої уваги проект рішення про внесення змін до сільського бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Керуючись статтею двадцять три дев'яносто три сто три Кодексу України, статті двадцять шість Закону України про місцеве самоврядування в Україні, постанови Кабінету Міністрів України від одинадцятого березня дві тисячі двадцять другого року номер двісті п'ятдесят два, деякі питання формування та виконання місцевих бюджетів у період воєнного стану зі змінами, Постанови Кабінету Міністрів України від чотирнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року номер сімсот дев'ятнадцять, деякі питання розподілу та перерозподілу освітньої субвенції за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Пропозиції постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування міжнародного розвитку, інвестицій, міжнародної співпраці, регуляторної політики сільська рада вирішила збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму вісім мільйонів сто тридцять три тисячі п'ятсот гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше нуль восьме дві тисячі двадцять п'ятого року на суму вісімдесят тисяч гривень, освітня субвенція з державного бюджету місцевого бюджету на суму вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. Збільшити обсяг видатків загального фонду сільського бюджету дві тисячі двадцять п'ятий рік на суму вісім мільйонів вісімдесят три тисячі п'ятсот гривень за рахунок перевиконання дохідної частини загального фонду сільського бюджету станом на перше нуль восьме на суму десять тисяч гривень і освітні субвенції державного бюджету місцевим бюджетом на суму вісім мільйонів п'ятдесят три тисячі п'ятсот гривень. Даний номер розпорядник на очі. Більше розпорядник розпорядник коштів сільської ради на суму вісім мільйонів вісімдесят три тисячі п'ятсот.